Qashqai плюс два весь в рідній фарбі, такі ще залишились. Так, такі ще є в нас на майданчику AutoPOINT Київ. Автомобіль свіжо пригнаний з Європи, Qashqai плюс два дві тисячі одинадцятого року випуску, один і п'ять К дев'ять К надійніший двигун на механіці, що може бути краще. Ще й сто дев'яносто одна тисяча кілометрів пробігу, що для таких машин не так уже багато. У нас класна комплектація, у нас є і релінги, і панорама, протитуманні фари, лінзована лед оптика, диски у нас оригінальні нісановські на дуже гарній гумі, подивіться її стан. Безключовий доступ, задній ряд у нас встановлений. У нас автоматичні електросклопідіймачі, комплектація Bose, тож у нас дуже класна мультимедіа по всьому салону. Такий салончик у нас текстильний, знову ж таки панорама, дивіться, класно вона виглядає. Переходимо далі. У нас є система Pioneer, яка керується з цього мультикерма і все працює. Причому у нас є тут і керування мультимедіа, і керування бортовим комп'ютером, круїз-контроль також у нас є, датчик світла у нас також тут присутній. Звичайно, що клімат-контроль, підігріви сидінь, шестиступенева механіка, обдуви, у нас все тут є. Є навіть дванадцятивольтовий роз'єм, що в принципі базово. Так, дивіться, стан салону просто топовий. Панорама, знову ж таки, я не перестаю на неї дивитись, тому що вона мені дуже подобається. І ще щось такого у нас є: електрорегулювання дзеркал, електроскладання. Тож електроприводи повсюду, нічого тут вручну робити не потрібно, тільки перемикати передачі. Дивіться, який задній ряд сидінь, великий, просторий, панорама, яка заходить аж до заднього ряду. Бачимо, складання є, але складання непросте, воно у нас з відсуванням, тому що це Qashqai плюс два, і щоб можна було залізти на задній ряд сидінь, нам треба видвинути сидіння вперед. Причому, бачите, можна на багато різних рівнів висунути, якщо задні пасажири трошки не вміщаються, все тут регулюється. Багажник у нас просторий, не маленький, подивіться. Бачимо роздільний коврик, такий підлокітник, тому що в нас задній ряд сидінь, третій. Зараз показую, як він розкладається, дуже-дуже легко все. Третій ряд сидінь розкладений. І знову ж таки тягнемо за цю петельку, все складено. Бачите, як все працює. Підлокітник з підстаканниками для другого ряду сидінь, підлокітничок для третього ряду сидінь. Все у нас тут є. Ну і, звичайно, паски безпеки, куди ж без них. Тож, друзі, якщо ви шукали Qashqai в рідній фарбі, в ідеальному стані, і в технічному, і по лакофарбовому, та ще й семимісний, ви його знайшли в нас на майданчику AutoPOINT Київ. Ми знаходимося за адресою Білогородка, вулиця Софіївська, дев'ятнадцять. Приїжджайте до нас, більш детальніше подивитись на цей автомобіль, ми вам проведемо тест-драйв та покажемо його на СТО, якщо ви, звичайно, забажаєте. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!